Хвала Господу за те, що Він благословив нас до цього часу, ми є на цьому місці. Ми читаємо Слово Боже, це є перше післання святого апостола Павла до Тимофія, шостий розділ, шостий і сьомий вірші. Перше післання святого апостола Павла до Тимофія, шість, шість. Великий же зиск то благочестя із задоволенням, бо ми не принесли в світ нічого, то нічого не можемо й винести. Амінь. Займайте, будь ласка, ваші місця. Що таке благочестя? Благочестя – це істинне богошанування або побожність. Побожне признання божественних істин та їхнє виконання на ділі. Читаючи цей текст Святого Писання, якщо вникати в контекст, що тут говориться трошки вище, і те, що ми прочитали, то мається тут на увазі про те, що були люди, такі вчителі, які вчили і так думали, своїм прикладом навчали, що прибуток або зиск від того, що ти живеш благочестиво, має бути, виявлятися якось в матеріальному, матеріальному достатку. І таке неправильне відношення до благочестивого життя, до служіння і життя з Богом, воно викликало у Бога відразу несприйняття. Ми бачимо це на прикладі такого Божого пророка, людини, яка мала тісні стосунки з Богом, це був Валаам, який полюбив ту неправдиву мзду, виконуючи Божі, Божу волю, він полюбив те багатство, яке йому пообіцяли, і він поміняв те благочестиве життя на матеріальний прибуток. Але ми бачимо інші приклади в житті людей, які також жили в цьому світі, але вони по-іншому відносились до матеріальних цінностей. Ми бачимо такого сотника Корнилія, про якого описано в дії десятому розділі, про те, що він, не тільки він, а й весь його дім, він був богобійний і побожний. І ця богобійність і побожність вона виражалась в тому, що він давав щедро милостиню людям, а також він молився, і там написано, що він завжди молився. Ось таке благочестиве життя було в цієї людини. Але що ж е, спонукає до того, е, що людина вона має таку неправильну уяву про те, що благочестиве життя має приносити прибуток, і такий прибуток, який неправильний. Е, ми говоримо про те, що це найперше, що людина, яка служить Богу, вона має бути, має отримати користь матеріальну. І така уява, вона свідчить про таку е, філософію язичників, яка, які е, уявляли відносини з Богом таким чином, що вони здійснили якийсь певний ритуал, якесь приношення, жертву для своїх язичницьких богів, для того, щоб той чи інший Бог, в кого вони вірували, виявив їм свою ласку і дав відповідь на те, що вони принесли йому. Але у відносинах з нашим Богом такі, вони не є такі, як у язичників, тому що наш Бог, він, найперше, він є самодостатній, його не можна підкупити. Він не є якимось офіціантом, який обслуговує е, тих, кому він там прислуговує їм. Він не є якимось банкіром, якому можна принести якийсь вклад і отримати з процентами. Він є самодостатній Бог, якого не можна підкупити, якого, якому е, нічого не потрібно, тому що він все створив. І все те, те, чим і люди користуються, це все те, що він створив. І йому нічого не потрібно. Але людина, вона таким чином, думаючи, вона думає, що підкупить його. Але це не так, тому що його неможливо підкупити. І в той же самий час є інших багато граней нашого Бога, одна з яких є те, що він є наш батько. Він його не тільки не може підкупити, але й він є той батько, який піклується про нас, про своїх дітей, таким чином, що він знає, що своїм дітям потрібно, і він дасть. Якщо ми, земні батьки, ми знаємо, що нашим дітям потрібно, і ми відкриті своїм серцем для того, щоб їм допомогти навіть більше, чим потрібно, то наскільки більше Бог, який суверенний, всесильний, всемогутній, всемаючий, він має те добре, щире батьківське серце до нас, відкрите до своїх дітей, щоб відповісти на нашу потребу і допомогти нашій, в наших проблемах. Наступне таке неправильне уявлення про зиск і набуток від благочестивого життя – це неправильне ставлення до матеріальних цінностей. Тому що е, була така уява у книжників фарисеїв, що той, хто благочестиво живе, кого Бог любить, того Бог обов'язково повинен благословляти. І це благословіння повинно виявлятися у багатстві матеріальному. Тобто, якщо Бог благословляє, значить ти багатий. А якщо Бог тебе не благословляє, і ти бідний, значить це прокляття від Бога. Бог тебе не благословляє. Така була е, теорія того часу, коли люди так, так вірували. Але це також є невірне світлосприйняття того, що благочестиве життя може приносити такий зиск. Наступне, до чого, від чого застерігає нас Боже Слово, ми читаємо, коли далі, тут написано, що у дев'ятому-десятому віршем, що ті, хто хоче багатіти, упадають у спокуси та в сітку, та в численні нерозумні і шкідливі пожадливості, що втручають людей на загладу загибель. Бо корінь усього лихого – то грошолюбство, якому, віддавшись, дехто відбилися від віри і поклали на себе великі страждання.
Неправильний зиск – це любов до грошей. Самі по собі гроші, вони не є чимось поганим. Це нейтральна річ, яка, дивлячись, як її використовувати. І гроші вони потрібні для того, щоб нам жити, щоб утримати свої сім'ї, для того, щоб мати їжу, питво. І це нормальна річ. Але така нездорова любов до грошей, вона, ми бачимо, що веде до відступлення від віри. І нездорова любов, вона проявляється в тому, що е, здобути якісь матеріальні цінності людина жертвує для цього своїми духовними, моральними цінностями, переступаючи навіть е, Божі заповіді, йдучи на компроміс з гріхом. В цьому проявляється така нездорова любов до того, щоб здобути якісь матеріальні цінності. І небезпека криється в тому, що є таке ненаситне бажання здобувати е, гроші. І що цікаво, що цією хворобою можуть хворіти не тільки багаті, але й бідні. Тому що як для бідного, так і для багатого є якась певна межа або кількість, на яку вони можуть спокуситися. Для бідного це може бути тисячу доларів, а для багатого це, багато це може бути десять мільйонів. Для кого є, для кожного, для кожної верстви є своя межа, своя кількість матеріальних цінностей, яка може спокусити і спонукати до того, що людина йде на компроміс і проявляє таке нездорове бажання, таку нездорову любов, грошолюбство до того, щоб здобувати те, що надмірне. І навчає нас Боже Слово, написано до Євреїв тринадцять п'ять, що будьте життям негрошолюбні, задовольняйтеся тим, що маєте. Сам бо сказав, я тебе не покину, ані відступлюся. Але людина, коли е, оглядає навколо, навколо, навколо себе, думає над тим, що вона би хотіла мати, і не має, і, не див-, і в неї виростає таке незадоволення тим, що вона не має те, що вона би хотіла. І спонукаючись до того, що бажає багатіти, і також, як результат, воно може привести до того, що людина відступає від віри. Але як, як е, отримати ту задоволеність від е, благочестивого життя? Від чого вона з'являється, ця задоволеність? Ми, на, ми читали на початку, що великий же зиск то благочестя із задоволенням. Великий прибуток, велике надбання від благочестя, від того, що побожно і богобійно маєш життя з Богом. І найперше воно приходить від того, що усвідомлюєш, що той, хто прийшов на цю землю, Бог, який втілився в Син, в Сині в Ісусі Христі, Він нам подарував вічне життя. Він нам подарував тісне спілкування з Творцем. І Він нам подарував милість і благодать для того, щоб служити Господу. Це найперше, що воно зароджує в нашому серці задоволеність, ту втіху і ті такі теплі відчуття миру, спокою від того, що Господь, Він прийшов для того, щоб був, була та задоволеність в нашому житті від життя і служіння Йому. Наступне, що воно приносить задоволення, це, це правильне ставлення до того, що ми маємо, до того мінімуму. Тому що ми читаємо в восьмому вірші, а ми, а як маємо поживу та одяг, ми задоволені будьмо від того. Якщо в нашому домі є що їсти і пити, якщо ми маємо що одягнути, то Слово Боже нас навчає, що ми повинні бути задоволені. І якщо в нас це є, то ми маємо бути вдячні Господу і дякувати Йому за це. Але не дивитися на того, у кого є набагато більше, і думати, а я хочу так само. Ми маємо і за це маємо сказати славу Господу. Також ми маємо розуміти, ми читаємо в сьомому вірші, що ми нічого не принесли в вірш, ми нічого не принесли в світ та нічого не можемо й винести. Розуміння того, що все, що є в цьому світі, воно дочасне, короткоплинне, і воно є непостійне. Воно приносить усвідомлення того, що це все минеться, але є щось вічне, цінне, яке не минається, яке має постійну цінність. Це те, що ми є постійно з Господом, те, що Він нас відродив до вічного життя, і те, що в майбутньому ми будемо з Ним, не тільки тут, на цій землі, коли ми починаємо жити вічно від того, що відродилося в ньому, але і в майбутньому є надія, в майбутнє є для нас. Ми бачимо, що Павло і Сила, коли вони були в тюрмі, вони не мали нічого такого комфортного для життя. Нічого обставини не спонукали для того, щоб вони могли радіти і хвалити Господа. Їхні руки і ноги вони були закуті в кайдани. Але їхнє серце, їхні, їхня душа, вона розуміла про те, що це все минуче. І головне, що в їхньому серці живе Ісус Христос, який відродив їх до вічного життя. І це їх спонукало до того, що вони, не дивлячись на обставини, в яких вони перебували, в яких вони були в скрутних становищах, вони славили в той час в тій темниці Господа, і ім'я Його там прославляло. Слава Господу за це. Також допомагає нам бути вдячним, це те, що ми можемо користуватися тим, що нам Бог посилає. Павло, він казав до Филип'ян четвертому розділі: «Не за нестатком кажу, бо навчився я бути задоволеним із того, що маю. Умію я бути у покоренні, умію бути в достатку. Я привчився до всього і усім, насичатися і голод терпіти, мати достаток і бути в недостачі. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі».
Апостол Павло, він говорить, що він навчився користуватися всім, що має. І, звичайно, що легше бути вдячним і легше користуватися тим, коли ти маєш всього багато. Але він говорить, що він навчився користуватися тим, що має, і в достатку, і в недостатку. Тобто він був задоволеним в будь-якому становищі. І в бідності, і в багатстві він був радий Господу, він радів ним. І це ми бачимо, що він навіть в тюрмі там, він славив Господа. Нехай Господь нам допоможе цьому, щоб ми також могли наслідувати ці гарні добрі приклади. І щоб наша задоволеність, вона також, вона також базувалася на тому, що Бог, Він знає все, що нам потрібно. І Він знає, скільки нам потрібно. Він знає, коли нам потрібно. І Він говорить, що Він турбується навіть і про ті небесні, Він турбується про тих пташок, які на цій землі. Він турбується про ті лілеї, які задягає навіть гарніше, ніж Соломон одягався. Ми бачимо, що Господь, Він закликає нас, щоб ми шукали найперше Царства Небесного, а все інше Він додасть. І Царство Боже, воно не їжа і питво, але говориться до Римлян чотирнадцятому сімнадцятому вірші, що Боже Царство не пожива і питво, але праведність, мир і радість в Дусі Святім. Ось який прибуток приносить задоволеність. Ось який прибуток приносить благочестя від того, що людина, вона живе в Бозі, і вона, усвідомлюючи це все, вона стремиться до того і отримує ту праведність, мир і радість в Дусі Святому. Хотілося, щоб ми сьогодні також могли для себе усвідомити, нагадати, зрозуміти, що благочестя – це можливість бути з Богом, це можливість жити в єдності з Ним. А також, що задоволення, воно приходить від благочестивого життя і приносить цю праведність, мир і радість. Нехай Господь нас в цьому благословить і поможе. Амінь.